Хто з вас любить, дорога церква, получати компліменти в свою адресу? Чути компліменти? Всі? Можна піднімати руки сміливо. Є ті, хто не дуже любить, да? Я вірю, що... Точніше, я не вірю вам. Всі люблять получати компліменти, приємні слова і чути, в принципі, приємні новини. Але я, до речі, як інтроверт по життю, моя мова любові одна з – це слова. Так вже вийшло. Тому я дуже люблю, я як ніхто люблю приємні слова в свою адресу. Просто майте на увазі. І так вже вийшло, що ми живемо в такий час, вік інформації, де дуже-дуже-дуже багато негативних новин, і в світлі останніх новин України стосується нашої війни, я помітив, що ми, українці, вибачте, деколи трошки такі мазохісти. І, в принципі, люди в наш час чомусь більше звертають увагу на погані новини. Вони їх слухають, вони їх дивляться, таким чином себе насичують, наповняють, і потім весь день ходять от з такими очима, здивованими, тривожними. І ділячись один з одним, коли ми один одного питаємо, як у вас справи, як у тебе справи, як пройшов день, то чомусь здебільшого ми говоримо про свої проблеми, говоримо на політичні теми. Правда? І якщо один і інший насичувались поокремо новинами негативними, а вони нас оточують завжди, навіть до війни так було. Бо так працює медійка сьогодні, що чомусь от увагу звертають нашу саме такі негативні новини. І як я десь почув такий жарт, що до війни у нас був ковід, і для нас зараз це, наприклад, це така абсолютно дрібна проблема в порівнянні з війною, звичайно. А до ковіду максимально страшною новиною це була знахідка чупакабри. От якщо ми почули в новинах, все, та ти що, всі обговорювали, що десь там на Рівенщині знайшли чупакабру. Ну це були наші новини. Тепер це абсолютно інший рівень, абсолютно інші новини. І як серед цих новин християнам або тим, хто шукає істину, шукає чогось позитивного в своєму житті, Як почути те, що буде збудовувати, і те, що буде нам допомагати в житті. Отже, я відкриваю свій конспект і буду закликати вас до роздумів і до молитви. Я назвав свій монолог «Чути тихий голос». Впевнений, що більшість з вас зрозуміли, про кого йде мова, але трошки ми з вами пороздумовуємо. Про голос новин ми з вами вже поговорили і зрозуміли, що вони за собою несуть. І найцікавіше, що ті новини, які нас оточують, вони зазвичай ні до чого хорошого не приводять. Тобто ми їх читаємо і ми так думаємо, що це мало б нам допомогти. Можливо, якщо ми слідкуємо за тривогами, то це буде нам допомагати бути в безпеці і бути в курсі, що відбувається довкола. Але зазвичай ті заяви політичні, особливо тепер, що стосується штатів і інших країн, які чомусь потихеньку кидають, кидають Україну, це нас ніяк не збудовує, це тільки додає нам тривожності, правда? Голос паніки і голос безнадії – це те, що сьогодні несуть сьогоднішні новини. Я не закликаю до того, щоб видаляти абсолютно всі якісь групи, не слідкувати за новинами. Ми, як українці, тепер точно розуміємо, що бути в контексті політики і, в принципі, життя всієї нашої держави – це дуже і дуже важливо, тому що відсутність цього перебування в контексті, воно призводить якраз до війни. І я це знаю як людина, яка виросла на Донеччині, коли ти вне політики, коли для тебе мова не важлива, коли ти не цікавишся політикою, або вибір президента, або, в принципі, вибори якісь, це для тебе не є важливим, і ти вважаєш, що, ну, я житель неба, як раніше я це часто чув, то от до чого призводить отака позиція. Що означає чути голос Бога? Це така собі альтернатива того, що нас з вами оточує. Я хочу зачитати Івана, 10 розділ, 27 вірш. Івана, 10 розділ, 27 вірш. Ісус каже фарисеям, які докоряли йому, що він вважає себе Сином Божим і заявляє про це прямо. Він каже: «Мої вівці слухаються мого голосу, а я знаю їх, і вони йдуть за мною». Ще раз прочитаю. Мої вівці слухаються мого голосу. Тобто вони чують і слухаються мого голосу.
а я знаю їх, і вони йдуть за мною». Якщо ми з вами читаємо кожного дня Біблію, маємо відносини з Богом, і якщо ти справді так вважаєш, то запитай себе, чи працює це в твоєму житті? Якщо ні, то це привід задуматись. Що означає чути голос Бога? Не будемо ходити довкола, це повна довіра до самого Бога, без останку. Всі зі мною згідні, правда? Це коли ти повністю довіряєш. Давайте, наприклад, от в контексті батьків або в контексті люблячої людини. Коли ми маємо відносини з людиною, то ми їй, звичайно, що довіряємо, правда? Діти довіряють своїм батькам. Є сенс... Не довіряєш? Я скажу на своєму прикладі, можливо, це буде комусь корисно. Я пам'ятаю, мій тато, коли я десь щось там натворив, я закривався в кімнаті, робив вигляд, що я вчу якийсь предмет, роблю уроки. Тато приходив з роботи, мама коректно доносила ситуацію, яка була пов'язана зі мною, і я чув голос тата. Іоанн Віктор І. Це одразу означало, що контекст розмови буде про мою недосконалість, про мої мінуси, про мою неуспішність в школі. І коли я приходив, звичайно, що зі мною проводили розмову, вже коли не було сенсу робити це через п'яту точку, це не допомагало, то в хід ішли такі лекції. Але знаєте, кожен раз, до речі, у тата сьогодні день народження, 16 березня, і ми сідали, ми говорили, і ми могли говорити дуже і дуже довго. І в кінці кінців мене це дуже наповнювало, і це мені подобалось. І деколи, коли я навіть нічого не натворив, то я чув цей голос: Іван Віктор І. Я думаю, так, стоп. Сьогодні вроді нічого такого не встиг зробити. Чого саме так до мене він кличить? Я йшов на кухню і кажу, тато, що я знов натворив? Він каже, нічого, просто хотів сказати, що я тебе люблю. І ми знову сідали і говорили. А хто тобі подобається, а як там в школі, як там друзі, чим плануєш займатися і так далі. І ми так могли пити чаї до другої, до третьої ночі. Я це згадую, це просто блаженство.
Мені подобалось його чути, хоча іноді це піднімало таку трошки тривожність. І Бог деколи з нами так спілкується теж. Але перед тим, як почути його голос і почути, відчути точніше це трепетіння всередині, треба бути знайомим з ним особисто. Отже, як зрозуміти, що я чую голос саме Бога? Це видно по моїй реакції, особливо в скрутних обставинах. І коли я нещодавно спілкувався з однією людиною, теж довкола політики була наша розмова, він каже, я зараз моніторю всі новини і починаю розказувати про свої емоції, знаєте, так дуже-дуже емоційно. І я просто задаю одне питання, тобі це допомагає? А він так, ну ні, сказати, що це мені спасло якось життя, ні. Ну просто я в курсі зато всіх новин. Ну окей, ти в курсі всіх новин. Як це тобі допомогло практично? Друге, мене огортає спокій і Божий мир, або, якщо ми не чуємо голосу Бога, сум, тривога та паніка. Ще раз, як зрозуміти, що я чую голос Бога? І питання, мене огортає спокій і Божий мир, чи сум, тривога і паніка? І якщо здебільшого ви відчуваєте друге, сум, тривогу і паніку, то це означає, що ми просто давно не чули голос Бога. Відповідно, наші відносини, вони не є такими, якими мали б бути. До прикладу, ми знаємо дуже-дуже-дуже багато таких відомих людей в Біблії, які чули голос Бога. І нам деколи здається, що от тоді, раніше, коли Бог говорив через горящі кущі, коли Він проводив через хмари, через вогняні стовпи, от тоді Бог говорив, от тоді ні з чим ти його б не сплутав. Чомусь Бог зараз так не говорить. Але, вибачте, в них не було Біблії, в них не було цієї інструкції, завдяки якій ми можемо з Богом спілкуватися. Авраам чув голос Бога, виконував його слово. Мойсей почув голос Бога, так, не одразу, але зробив врешті-решт те, що Бог від нього хотів. І це принесло користь не лише йому, а й всьому народу. Йов – прекрасна особистість, прекрасний приклад того, як мати відносини, ідеальні відносини, здавалося б, до того, як тебе спіткали проблеми, і після того, за рахунок твоїх відносин, в які ти вкладав, коли ти молився, коли ти мав відносини з Богом кожен день, ти пройшов весь той іспит, ініціатором якого був сам диявол, і Бог це допустив. І він довів дияволу, що дивись на Йова, ти хотів його лишити всього, ти його лишив. І подивись, який він. Він лишився мені вірний, бо він мене чув і до проблем, і після проблем. Давид. Була шикарна проповідь про Давида минулої неділі. І це теж дуже яскрава особистість. Я зараз по своєму такому графіку читаю псалми. Це така синусоїда по настрою, що для мене це величезний приклад. Раніше чомусь я не дуже любив, бо часто слухав проповіді про Давида, і це було настільки часто, що він мені просто трошки набрид. Але коли я дійшов до псалмів, це було в підлітковому віці, зараз я дуже люблю Давида, і коли читаю псалми, це, знаєте, така шахматна дошка, де в нього є такий білий день, чорний день, біла полоса, чорна полоса. І коли йому добре, він прославляє Бога, він будує з ним відносини, він грає на арфі, танцює, навіть коли з нього сміються. На наступний день, коли його вороги на нього нападають, коли близькі люди і його радники починають його зраджувати, він знов іде до Бога і каже: я зустрічаю день не в Телеграмі, не в Ютубі, в новинах, а я зустрічаю день, навіть раніше встаю за сонце, прославляючи тебе або волаючи до тебе. В першу чергу це було спілкування з Богом. В першу чергу це була його таємна кімната, в якій він закривався. І байдуже було, що його музиканти могли спати в цей момент, він всіх просто піднімав і казав: я прославляю Бога, прославляйте разом зі мною, грайте. Пріоритети. Я роздумовую над собою. Як я починаю свій день? І в якийсь момент в мене все перевернулося, коли я просто почав поступово приймати інші правила, іншу методику в своєму житті. Я почав свій день з молитви, я почав свій день з спілкування з Богом, і я зрозумів, що закінчуючи це ще й холодним трошки душем, це ідеальний початок дня.
От тоді ніякі новини, ніяке спілкування з людиною, яка, можливо, тобі неприємна, вона не буде тебе збивати з толку. Як навчитися чути голос Бога? Я завершую потрошки. Щоденне спілкування з Богом, щоденна молитва, правильний початок дня. І що хочу зачитати, це Римлянам 10:17. Римлянам 10:17. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тільки через Його Слово і тільки через спілкування з Ним ми можемо Його почути. Чому Біблія радить закритися в своїй кімнаті, де нам ніхто не буде мішати? Ну, Давид, це трошки про таку досвідченішу людину, бо він був не сам зазвичай в своїй кімнаті, а з ним були музиканти, як я вже сказав. Але нам варто почати хоча б з того, щоб закриватися самим в своїй кімнаті. І задайте собі питання, чи робите ви це кожен день? Чи роблю я це кожен день? Можна перевірити статистику в своєму Телеграмі або Instagram, або в інших соцмережах, скільки я проводжу часу в новинах, або в принципі в соцмережах. Скільки я проводжу часу і скільки я проводжу часу, читаючи Біблію, спілкуючись з моїм батьком, який єдиний в усьому всесвіті може дати тобі впевненість в завтрашньому дні, в сьогоднішньому дні, який може дати тобі відповідь або, не даваючи відповідь, дати тобі сили співіснувати з тим хаосом, який тебе оточує. Спілкуючись з Богом, це не означає, що Бог буде тобі відповідати на все і буде вирішувати абсолютно всі твої проблеми. Це не про це. Це про співіснування серед хаосу, який тебе оточує. Ось що дають відносини з Богом і читання Його Слова. Тоді, коли ми з Ним знайомі особисто, те, як ми, в принципі, і будуємо відносини зі своїми рідними, якщо ми будуємо, звичайно, з тими, кого ми кохаємо, так само нічим не відрізняється і спілкування, і побудова відносин з Богом. Але Бог – це не людина, яка може зрадити, яка може не дотримуватись своїх обіцянок. Бог не такий. І Бог зазвичай говорить дуже тихо. Бо серед цього хаосу, серед цього шуму Неможливо його почути. Важко. Приходячи тут до церкви, це не служіння. Тут ми приходимо побути в спільності, прославити Бога, подякувати Йому. Ну і деколи серед проповіді почути, що Він каже. Але, слава Богу, ми тут серед проповідей ми не встаємо, не ходимо, не спілкуємося один з одним, ми уважно слухаємо. Так само і у відносинах з Богом. І я хочу трошки дати вам таку надію, більш таку практичну, щодо всієї ситуації, до якої довели люди, не Бог, а люди своїми руками, своєю немудрістю, в якій ми зараз з вами знаходимось. І ми переживаємо, звісно. Але якщо, можливо, ти давно не чув голос Бога, то це буде таким невеличким підбадьоренням для тебе. Це сон моєї мами, я спитався в неї дозволу, я буквально днями згадав про це, бо ми спілкувалися з сестрою і говорили про політику, що, можливо, буде далі. Я сам люблю аналізувати, я сам по натурі такий аналітик, дуже-дуже люблю роздумовувати, розмусолювати одну думку. І тут я згадую в один момент, що у мами колись був сон, а в неї з цим просто все прекрасно. Вони завжди такі логічні, такі яскраві, такі зрозумілі, я їй трошки навіть заздрю. І днями я уточнив у мами, кажу: мам, слухай, в тебе був такий сон, можеш нагадати його, будь ласка, і чи можу я з ним поділитися? Хоча він не несе в собі якогось пророчого підтексту, це було їй особисто, але, можливо, це буде комусь підбадьоренням. Отже, в той момент, коли тільки почали говорити наші партнери про надання F-16, я пам'ятаю, які піднесені були українці. Я сужу навіть по собі, що це була така надія, це була тотальна надія на шматок заліза, який може нас захищати в небі. І воно, в принципі, логічно, це і справді дало свій ефект. Хоча нам їх дали набагато. І мама, поки спала, в неї такий був сон. Вона каже, я стою на колінах, і коло мене абсолютно чорна така прожарена земля від снарядів. І біля мене стоїть військовий теж на колінах. І ми в такому розпачі, така тиша, і водночас такий гул, і ми просто в тотальному нерозумінні, що буде далі. І в один момент вони чують, як над ними пролітають білі винищувачі. Вона каже, було таке розуміння, що їх метал – це щось абсолютно неземне.
Це такий сплав металу з чимось неземним. І каже, вони йдуть так рівно і йдуть в сторону нашого ворога, на схід. Ми піднімаємо свої голови, і через деякий час до цих літаків приєднуються ще біліші літаки. Тут можна роздумовувати над цим сном по-різному, але крім позитиву я тут нічого не бачу. Я кажу, мам, ну чому так? От чому тобі є такі сни, а от в мене немає? І вона ніяк мені не відповіла на це запитання, але це було доволі риторичне запитання, бо я знаю свої відносини з Богом. А я знаю її відносини з Богом які. Я все життя бачив, як вона закривається в своїй кімнаті. Так само і робив і тато. І це мені було так нецікаво, так незрозуміло. Ну, це так скучно. А зараз потрошки воно доходить до мене. Бог спілкується з нами тоді, коли ми з ним будуємо відносини і коли ми хочемо їх будувати. Він не буде нав'язуватись. Але тоді ми будемо получати це слово від нього і чути цей тихий голос, який буде нам допомагати, який буде привносити таку ясність в наше життя. І, власне, я хотів би, щоб ми з вами за це молилися, щоб ми трошки замислились. Якщо був сьогодні привід замислитись, не відкладайте ці думки, не відкладайте їх. Проговорюйте їх з Богом. Він вас почує і обов'язково проговорить своїм тихим голосом. Головне – бути трошки уважнішими.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.